У вас є найцінніший ресурс. Який? Час. Якщо взяти статистику, найактивніші роки людей, найактивніший вік від 20 до 60. Це значить, що значить? Що у вас до старту є, у вас ще 4 роки. І потім у вас є 100% ресурсу. Правда? Це ж круто? А от мені через 3 з хвостиком 50. Що це означає? Що в мене залишається, ну так, відсотків 30-40, так, цього ресурсу. Менше, ніж хотілося. Правда? А він є, але його не так багато, як у вас. Тому у вас є перевага, що ви можете приділити час до того, як взяти кредит, проінвестувати час, а не гроші. Куди? Не на роботу, в себе, в саморозвиток. Тому що, щоб взяти кредит, ви не маєте брати кредит для лотереї. Бо ви візьмете кредит для того, щоб зробити справу, в якій ви нічого не розумієте, втратите гроші, і потім вам доведеться, я не знаю, продавати квартиру чи потрапляти в якісь інші становища. Вам це не потрібно. Вам потрібно сказати собі: Дар'я, все круто, ми з тобою нікуди не запізнюємося, нам лише 16, давай дамо собі 10 років. 10 років – це так багато, правда? Але на саморозвиток. Наприклад, вчити англійську мову. Ви говорите англійською? Ну так про що ми говоримо? Який кредит? Ідіть вчіть англійську, так, для початку розмови. Друге, чим ваша компанія займається? Медициною? Медициною. Вчіться як лікар, або вивчайте медичний ринок, вивчайте компанію. Влаштуйтеся в класну міжнародну або в класну українську медичну компанію, спробуйте зробити там кар'єру. Перші роки для вас досвід важливіше, ніж гроші. Швидкість вашого персонального зростання для вас важливіша, ніж розвиток продуктів чи компаній. Ви можете всьому вчитися, не беручи на себе ризики. Я би на цьому сфокусувався. Бо якщо ви на Junior Achievement, у вас може виникнути враження, що ви запізнюєтесь. Вам вже 16, а у вас ще немає компанії. Все нормально. Ви не запізнюєтесь. Сам факт, що ви вже тут, ви в вихідні тут, а не, не знаю, там з пляшкою пива лежите там під якимись кущами, ви вже виграєте, ви вже молодець, ви вже переможець.